Shadow Gaming、ゲームはここから始まる。
Всім привіт! Це канал Shadow Gaming і з вами я, Spectre Fury. Сьогодні проговоримо про таку гру, як Solo Leveling. Вона дуже зараз на слуху, так як манхва і аніме. І сьогодні я вам розповім, як почати гру, не наробити помилок, таких як я наробив в свій час. Це вже мій другий аккаунт. Тож зараз завантажиться і все вам розповім, щоб грати було в кайф, а не так, <laughs> як у мене вийшло з першого разу. Тож, зараз, зараз, зараз. Трішки зачекаємо. Комп'ютер у мене трішки, ну, середненький такий, тому трішки довго грузиться. І коли перший запуск, трішки підлагує. Тож. Взагалі це повинно бути вже друге відео на каналі. Але коли я знімав перше відео, почав трішки проходити, то вийшла така штука, що я трішки, як би то сказати, начудив зі звуком, там дуже поганий звук.
Hello. I've been waiting. Would you like a cup of warm black tea?
Так, ну що ж, з чого почнемо? Ну, саме найперше, потрібно, щоб тут не прогавити от ці от всі круті ніштяки. Так, це що таке? Ага, це щось я отримав.
Thank you for waiting. I will give.
О! Ми отримали цього крутого чувачка. Так. Це потрібно нам для прокачки. Так, а на четвертий день ми отримаємо його зброю, так сказати. Так сказати, так сказати. Так, ну що ж. По-перше, що? Намагаємось, стараємось, якщо що, ну, немає змоги сісти за комп'ютер, то намагаємось хоча б встановити на телефон гру, прив'язати на один аккаунт і щодня заходити, щоб не прогавити ось такі от круті ніштяки. Тому що дивіться, тут 4 дні залишилось, тут я прогавлю точно. Тут 32 дні, тож тут буде чітко. Тому що дивіться, тут дають дуже гарні такі як душі, тому що я вам скажу чесно, їх дуже, дуже-дуже їх важко фармити і так далі. А вони потрібні нам, щоб можна було нових тіньових воїнів.
скажіть, создавати, так скажемо так. Так, ну що ж, йдемо далі. Тут взагалі туди, ніштяки дуже класні. А що у нас тут буде? Тут, до речі, от ці от білети дуже крута штука. Це нам потрібно буде для того, щоб руни для усилення артефактів, ну, це вже потім розкажу. Так, у нас шостий рівень. Так. Та ну давай, ну що ж таке. Буду намагатися зробити це відео коротеньким, тому що, ну, це як відео для ознайомлення. Тому зараз биренько розкажу, що як, куди і чому. Так. Якщо хоч донат тут є, так, він прискорює всю гру і так далі. Якщо хочете, можете донатити. Ну, це вже... Ей, а що таке? Що таке? Ні, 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 ні. Продовжити, я не це хотів зробити. Мені потрібно налаштування, трішки звук приберу, тому що мені здається, що... Так. Звук, звук, звук. Отак, трішки, я так думаю, на 70 поставимо, бо тому що я ж кажу, тут нехай буде 75. Тут теж 75. Тут 70. Тут нехай 90 буде. Тому що я ж кажу, я чуть-чуть на хероборив, так скажем. Так, графика, графика, графика масштабная. Так, число кадров 100. Высокая, обычная, низкая. Так, а что высокая настройки пользователя? Ага. Так, ну, нехай буде так. В принципі, я за графікою ніколи не женусь. Так, наступне, що у нас робимо наступне? У нас є ось таке, це тут ми зможемо отримати Чхахаїн. І тут що потрібно робити? Тут по більшій суті виконуємо, ну, просто граємо, зачистити врата і так далі. Просто граємо, проходимо сюжет і все буде у вас виходити. Так, тут не забуваємо все заходити, забирати, тому що. Так, забрати. Тут у нас хпшку дають. От що мені подобається, що дають хпшку і можна швидко підіймати рівень.
Тобто, ого. Це я, дивіться, у мене був... А який у мене був рівень, до речі? Потрібно було... Щось я... Що, який у мене рівень був? Так, добре, щось я прогав, подивимось на записі, то потім. Там буде видно, який рівень. Тож. Недостаточно трофеїв. А, тут ми ще, тут ми ще, тут ми ще. Тобто, дивіться, тут коли почнемо вже грати, набирати рейтинг, тут також будуть нагороди, їх не пропускаємо, ну, стараємось будь-які винагороди не пропускати, тому що вони дуже допомагають у прокачці. Особливо дуже гарно, коли отримуєш такі от для призива. Це дуже, ну, круті штуки. Тому що при призиві можна гарну зброю отримати, а також дуже крутих персонажів. Так, тут ми все закінчили. Та єдине, що... Так, що, ага, завдання. Єдине, що, ну, тут трішки підбільшує, тому що от поки... <coughs> Ой, вибачаюся. Коли от заходиш в гру, поки от это повиконуєш, ну, це все позабираєш, це, ой, господі. Це, ну, прям капець. Та це от витрачаєш, ну, реально десь ігрового часу, бляха-муха, даже навіть, ну, хвилин 20 це точно. Так, підтвердити. Так, це щось в мене брякнуло, що в мене брякнуло? А, шахеди летять. Ну, знову летять шахеди. Ну, що ж поробиш? Без цього ніяк. Так, ну це ми будемо, тому що, ну, тут взагалі з моїм рівнем зараз грати тут тяжкувато буде. Так, що у нас є зі складного? Тож поки оце все позабираєш, о, господи. А зараз будемо... Так, а що потрібно? Ага. Ну, так. Так, відкриваємо, яку відкриємо. Ну, давай от це от відкриємо. О, 20 кристаликів. Так, все, це нам не потрібно. Що у нас тут по завданням? Забираємо, забирати. Оце ось завжди в мене бляха-муха щось натискаю сюди, а потім ще сюди. Одразу натискайте сюди, і це вам зекономить часу, ну, прям дуже багато. Так, що нам тут дають? Так, тут нам більше нічого не дають. Ой, казав, що відео буде коротеньке, а вже, мабуть, тут відео, бляха-муха, минут, мабуть, вже багато. Так. Що у нас в рюкзачку є?
Так. О, а це що? Так, до речі, друзі, так, коли да, я заходив в інший, ну, в перше відео, коли знімав, то бляха-муха там хотів, щоб ми вибрали. Тож, дивіться, у нас тут є зброя для Сончину, для нашого. І давайте пишіть в коментарях, яке краще вибрати, і в наступному відео відкриємо цей ящичок і оберемо зброю. Тому що, ось, наприклад, кінжали короля демонів. Це у нас що? Фрагмент зеки якийсь. Це у нас пістолетик. Душа Фенікса. Це у нас типу по типу. Що це у нас типу лук? Що я хотів сказати? О, меч, лунна тінь. Це у нас димничий цвіток сліви, господі, ще якісь епіхлі. Ну, я не знаю, як для мене, то пістолети для нього, ну, це не дуже підходить. От якщо що, кінжали або, скажіть, або мечі. О, длинний меч короля демонів. Хоча, по характеристикам, ну, кінжали вони слабенькі. Цей теж слабенький, цей 1290, 1504, 1446. Слабенько, 1200, так, а скільки це? 1454. Хоча я не знаю, я б, мабуть, вибрав би цей меч. Тобто, ну, ви подивіться, пишіть в коментах, що обирати, і вже в наступному відео виберемо. Ну, я так більше думаю, що краще буде меч обрати. Тому що воно, ну, більше нам так як підходить. Так, що тут таке, що таке, що тут? Ох, ухух, ха, нічого собі. Оце от круто тут нагороди дають. Дають дуже чіткі, чіткі, чіткі винагороди, коли, ну, тільки заходиш в гру. Оце я що ж я й кажу, що краще не пропускати і хоча б з телефону заходити. Тож, так, все, це ми розібрали, це у нас що? А що це у нас? Так, налічує набор, повний набор, ага, ух ти. Так, ладно. Це ми використаємо потім. Зараз пробіжимося, пробіжимося. Розкажу вам.
Let's try.
Да, підняли ми. Тож, що ми по прокачці? По прокачці. Вперше, ну от перших де-то рівнів 10, 20 прокачувати, ну, дуже потрібно силу. Тобто сюди ми зараз кинемо десяточку, на здоров'я п'ятірочку.
Сюди 3. А все інше розкинемо сюди. Чому силу? Тому що у нас підіймається атака, ну, взагалі, і як ми пам'ятаємо із аніме, він у нас же ж теж спочатку качав силу. Якщо хтось, ну, проти або знає, як бути по-іншому, пишіть коменти, я буду читати і вже будемо розбиратися разом. Тобто, тепер дивимося по здібностям. Я коли на своєму першому аккаунті грав, у мене здібність з'явилася, о, все, круто. Нова з'явилася, там, відкрилася, опа, бахнув, чмяхнув, і все, і, коротше, граю, і все. А тут чом, яка штука? Дивіться, у мене зараз обрана ось ця і ось ця. Тепер дивимося, читаємо. От читаємо те, що написано ось тут. Тому що, бачите, урон, урон і так далі, і так далі. Так, ну це здібності. Так, 325, 313, ця ще закрита, хоча вона буде мощна. Так, тобто, от дивіться, у нас відкрилися нові. І я на тому аккаунті отак, ай, так, все, нова відкрилась, вибрав. А тут, видається, треба читати. Тобто, дивіться, зараз у мене ось ця здібність і ось ця. Ця дає 265 урону відсотків, ця 260. У нас відкрилась нова. 325. Тобто ми беремо тепер її, тому що вона у нас ось, все, є 1, є 2. Тепер 325%, ця у нас 313. Більше, ніж 265, тому використовуємо і цю. Так, у нас правильно воно стоїть. Так, ні, щось не то. У нас стоїть оця. І ось ця нам потрібна. Що таке? Так, щось я піде. А, ой боже. Ой, це я вже тупити трішки починаю. Так, вибираємо оцю і ось цю. Це там просто треба перейти сюди, способність 2. Чи здібність 2. І тут ось. Це перше, про те, що я вам казав, заходити на золото. Так, це те, що я вам казав заходити, це так.
Looks fun.
Що далі? Що далі? А що, рівень я не можу ще підняти? Рівень, ні, рівень, рун нема, рівня нема. Тобто будемо проходити далі, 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 будемо розбиратися. Так, дивимося, що у нас є тут. О!
Так як у нас. Так як у нас, так як у нас. Опа. Підіймаємо рівень. Що хочу сказати за ось цих от персонажів, які будуть нам в допомогу, або і так далі, і так далі. Їм також рівень. Так, ну це ось воно, в принципі, це досьє. Якщо хочете, можете почитати, тут буде все розписано, але ну, я не читаю, воно, в принципі, так не. Це просто зайшов, це що воно мене просто кумаре, що воно це висить. Так. А, на чому. А, їм підіймаємо рівень також. Тобто підняли 2-3 рівні Сончину, підіймаємо і їм, тому що, ну, це бойова здібність буде підвищуватись. Так, а що? А я не можу. От, бачите, проходження глави. Тобто.
I'm ready.
Так, ну, що іще? В принципі. А, так. Вибачте, забув, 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 забув. Надо ж винагороду тут же ж забрати добичу. Добича. Хуан, хуан, хуан. О, у нас вже 5 епік є. Так, це у нас що, знаєте, потім так. А, це ми робити не будемо. Так, що у нас тут нам дають? А, так, тут також от, забираємо. Ну, це не пропаде нікуди. Тому що воно є. А ось це от, коли ми зайшли тільки у гру, тут, ну, потрібно забирати відразу, тому що, я ж кажу, воно, бачите, 4 дні готорюці. А я його не вибив, до речі, підождіть, на тому відео.
Time to warm up.
Не туди, не туди, не туди. А, ні, я його не отримав. Так, розкажу про ось ці призиви, як от вибити от этого крутого чувачка. У нас є тут ось така от штука. От у нас білети для використання. Тобто, чим більше ми будемо використовувати, от 80 як наберемо, там піде 90 і так далі, ми зможемо його вибити. А, це я його на своєму, на іншому, на першому аккаунті вибив. Так, точно, все. Розібрався. Тобто, от вербовку робимо. Це пропускаємо. Ось, ми отримали. От у нас нема. Можна купити за 250 кристаликів. Але так, це відео для ознайомлення. Тобто, оця от у мене є, ну, я вам скажу, щось вона мені, ну, не дуже подобається, вона у мене є на тому аккаунті. Так, далі. Якось тут от вибити. О, у мене, бачите, у мене вже 20-очка тут. Тут обираємо кого хочемо, ну, ось. І там у вас, коли так же само наберемо 80 Ось тут відкриттів зробимо, нам хтось із всіх, кого ми вибрали, попадеться. Що я вам скажу? Есіл, от вона, ну, вона дуже крута, от вона мені подобається. Крутенька, вона в мене, я її вибив на своєму першому аккаунті, вона крута. Потім Андре його. Андре. Мабуть, підожди, як подивитися. А, тут, до речі, можна ще й вибити і зброю. Ага. Так. Ой, бляха, а чо, нічого я не можу подивитися, хто це. Так, добре. Ну, Томас Андре, о боже, це я, вибачаюсь, починаю підтуплювати. Він в мене теж є, він, в принципі, ну, теж крутенький, ну, б'ється дуже гарно. Ось цих двоїх у мене нема. Але, ну, будемо проходити, будемо вибивати тут. Будемо збирати всіх С-класових. Так, це що у мене тут? Топорик, топорик, топорик. Так, топорик — это хорошо. Так, до речі, зброя. Що у нас тут зброя? Ага, можна підняти рівень. Так, а що? А, ні. А, я карточку. Все, все, все. Точно. Так, дивіться, для розвитку нам потрібно, щоб у нас було, ну, ось, наприклад, два таких мечі, ну, кинжалики. Лик. Кахсахакі, фіг прочитаєш. Так, щоб. І ось, ну, тобто, і тут з кожним рівнем, чим більше у нас буде підніматися рівень, тут потрібно буде більше этих, скажіть, карточок ось цих. Також у нас буде із персонажами, з нашими охотниками. От. Тобто тут ось воно є, але нам потрібно, щоб була ось така от карточка. І чим далі потрібно 2, 3, 4, 5 і так далі, і так далі. З золотом, в принципі, ось що я скажу, ось ці от монетки, це тут взагалі не проблема, тому що набираються вони дуже швидко. І, ну, в принципі, дуже швидко. Ось будуть проблеми з душами. От будуть проблеми з душами, тому що. І проблеми невеличкі будуть, щоб поназбирати ось ці от руни і так далі. Чи не руни, кристали, кристали, неправильно виразився. Так, а що я ще вам хотів по швидкому? От кажу швидко-швидко, а ніфіга не швидко. Так, бойовий пропуск, забирати все. Забираємо. Тут також не пропускаємо, тому що його можна пропустити. Пропуск починає. Ага, так, забрати все. Так, о, пропуск повишений. Так, 50. Ага.
Так, тут. А, тут 4, 4 дні. Ну, це він 4 дні, і він зброситься, тобто скинеться, і буде якийсь інший пропуск, тому що, ну, тут потрібно заходити, навіть якщо я ж вам наголошую ще. Так, наголошую в який раз, що якщо навіть нема зайти пограти з комп'ютера на телефон, скачайте, вона там не дуже багато, в принципі, займає місця. Скачали, оп, вибачаюсь. Скачали, зайшли биренько, поотримали, поклацали, 20 хвилин витратили і все. Прокачка вам буде дуже, ну, легше, набагато легше, тому що я цього не робив, я дуже багато втратив, особливо, ну, всіх таких кристалів, міфалів, білетів для призиву, ну, тобто. Так, і що ще я вам хотів сказати. Дивіться, у нас, я цього не знав, теж коли починав, і у мене тут призив вже ж робив, у мене тут поназбиралося цієї зброї, от по таких от мечів, от таких кос, от таких от копій, короче, глефа, ящера, мащера. Це, короче, був повний трендець. У мене їх тут, мабуть, я не знаю. Тут у нас... А який же ж этот, підождіть. Ой. А скільки у нас їх? А, тут у мене 6 тисяч, ну, можна назбирати, в інвентар набрати. У мене їх було, ну, мабуть, тисячі дві. Так, і що ми робимо? Дивіться, обираємо по... От, ні, одну залишимо, одну таку залишимо. Щита нема. Отак, отак. Все залишимо по одному. Отакий от можна. От, утилізувати. Ми за утилізацію отримаємо прибор для посилення зброї і також отримаємо матеріал, сліди зміряння. Оці от кристали, ними потім, коли ми будемо збирати, создавати зброю, там СССР ранга, ну тобто С ранга, тут бачите, тут просто як, тут СР, СР, типа АССР, ну тут чуть в грі ранговка змінена так, як ми звикли у манхві або в аніме. Тобто ми ось отримаємо ось такі, вони потім нам знадобляться. Чим вище у нас ранг, ну тобто дивіться, оп, ми вже отримаємо для такого ж самого рангу. Такі, оп. Так, це прибираємо. Тобто це також, якщо у вас там назбирались там 20-30 єдиниць, то биренько їх так пу-пу-пу-пух, якщо вам щось потрібно, щось не потрібно, поскидували і все. Тому що Я ж кажу, мене їх назбиралося, мабуть, хвилин 30 сидів, от це, тому що зараз, якщо я не помиляюся, можна от вибрати всього 100 штук. Я от сидів, тук-тук-тук клацав, тому що, ну, ви самі розумієте, якщо вибрати всі одразу, можна щось таке, що не треба утилізувати. Так, все, отримаємо. Все, тут ми зробили. Так, підняти рівень. От, рівень також нам будуть потрібні ось такі от куб слияния льда. До речі, наголошую ще на ось цьому, щоб це для зброї, ви читайте уважно, який нам куб потрібен. Тому що я ж таки, ну що ж, чорний, чорний, думаю, ну, чорний, значить потрібно куб темряви. Ну, це я так уважно думаю, куб темряви, ну я ж такий. Качаю куби темряви, куби темряви, тож, ну, да, темряви. Качаю, качаю, ну, тобто, сили тьми. Качаю, качаю, такий дивлюся, чого я не можу этот, ну, підняти рівень. А потім такий, а, так от чого я не можу, тому що воно не підходить, тому що я Васьок, і я зробив не то. Тому що, тому, ось так ось, ось так ось, ось так ось. Все, маленький гайд, я думаю, ну це як маленький, тут, наверно, у відео зараз хвилин на 20 на 30, ну, нічого. Хтось щось для себе головне, щось нове в этот, і, ну, будете вже не будете робити таких помилок, як робив я. Тому що, ну, це капець, ну його нафіг. Так, ну що ж, і останнє, друзі, коли будемо проходити сюжет, напишіть, будь ласка, в коментарях, як мені робити, ну, ось, коли там будуть заставки, титри і таке подібне, ну, пропускати будемо, чи будемо слухати, дивитися, ну, тому що по більшій суті воно з аніме точ-в-точ схоже, прям, ну, дуже схоже. Тобто, якщо хочете, будемо дивитись. Ні, будемо пропускати і вже грати по сюжету, щоб це все було скоріше. Тобто, пишіть в коментах, як буде краще, і будемо так робити. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, уподобайки. Також нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити нові відосики. Буду старатися їх випускати почастіше. До речі, якщо будуть якісь невеличкі проблеми зі звуком, вибачаюсь, буду старатися в найближчим часом цю проблему якось справити, ну, тому що зараз у мене мікрофон з навушників, потрібно купувати мікрофон. Ну, зараз щось будемо вирішувати найближчим часом, тому що, ну, я думаю, звук плюс-мінус повинен бути нормальний, то може трішки там брипіння і таке всяке, ну, самі розумієте. Все, всім дякую за перегляд.